Я дочекалась свою посилочку від Jolse, коротше, з Кореї. З Кореї моя посилочка. Я заказала собі від skin тисяча чотири. Я цю марку раніше не знала. Мене подруга познайомила з цією маркою, і я е, вирішила спробувати. Я хотіла замовити тільки тонік, а потім в мене глаза розбіглися, я така, мені все треба. Мені треба і крем, мені треба і крем під очі, мені треба вже і, і S P F, коротше, все треба. Такі приємні коробочки, знаєте, такі вони прям м'ягенькі-м'ягенькі, прям такі бархатні. І так, відкриваємо ось цей кремік. Дуже гарно, бачите, як тут така коробочка така. Тут навіть така штука, наверное, щоб намазувати неї. Прикольно. Воно не має ніякого такого запаху, неприємного, неприємного, знаєте. Це я вмиюся, тоді намажу. Але все таке приємне, таке все класне. І це, я так поняла, типу можна мазати. Далі йде тонік. Найбільше переживаю, щоб в мене не було алергії на нього, так як в мене чутлива шкіра. Він теж не має запаху. Ну, тобто такого вираженого якогось. А він ще такий, бачите, такий геле якийсь такий от, не, не просто водичка, а клас. Потім я все це намалюкаю собі на обличчя і скажу свій відгук. Далі кремік під очі. А, бачите, яка штука тут сразу типу. Раз, раз. Короче, скоро Наташа стане б'юті-блогером. Боже, в мене ніколи не було таких баночок. Ага. А, ё-моё. Поняла, як воно работает? Интересненько. Ось така распаковка. Ту-ту-ту-ту.